Привіт, дуже довго шукав тримач для телефона для Ford Focus три, так як тут е, досить таки специфічний дизайн і мало місця, куди причепити. Тут воно буде мішати для видимості. Тут також на годинники не досить зручно, якщо об'ємний телефон не буде тримати. Ну а більше так особливо місць тут і немає. І от на AliExpress знайшов таку штуку. Довго вагався, купувати чи ні, тому що ціна виходила десь до двадцяти доларів разом з доставкою, але коли я замовив, то не пожалів. Дуже крута штука, міцно сіла. Тут навіть є ароматизатор, два кільця в комплекті, вони не дуже стійкі, але все одно є. Тримає в такій позиції, такий принцип його дії. Е, може там фіксуватися, прикручуватись, але він не тримає в горизонтальній позиції. А виглядає це ось приблизно так із водійського місця. Можна кермо трішки опустити, тому що вона максимально на себе. А так по картах дуже комфортно, всю карту видно. Єдине, що не видно, ось тут цей проміжок із-за керма. Так дуже зручно, рекомендую.